А от у Швейцарії, схоже, ідеальні дороги ведуть аж до, до найвіддаленіших куточків країни. Ну, принаймні таке враження склалося у нашого Максима Хотіленка. На їхніх шляхах не побачиш жодної ямки, жодної вибоїнки. Причому деякі дороги без проблем служать ще з шістдесятих років минулого століття. В чому секрет такої стійкості та які вони автошляхи, що витримують навіть землетруси?
Хотя бы хоть ямы залатали.
Треба починати спочатку. Як починаємо Україну спочатку, починаємо дороги. Тобто зриваємо з дна як Верховну Раду, так само і дороги. І вперед.
Саме такий простий підхід до будівництва доріг пропонують українські далекобійники, які проїхали по Європі не одну тисячу кілометрів. Прикро стверджувати, але поки в Україні не можуть збудувати нормальних доріг на рівній місцевості, Швейцарія, яка повністю вкрита горами, їх будують найвищої якості. Про такі автошляхи ми можемо тільки мріяти. Ідеальна розмітка, гладенький асфальт і неперевершені транспортні розв'язки. До речі, автомагістралі Швейцарії відомі не лише якістю, а й міцністю.
Et actuellement, dans la région de Fribourg, ici, ouest de la Suisse, on fait des tests d'asphalte qui, d'un côté, sont anti-bruit et de l'autre côté, absorbent justement aucun sol et
У нас тисяча вісімсот сорок кілометрів одних лише автомагістралей, три з половиною тисячі мостів і двісті сорок п'ять тунелів. Наша країна гірська, і це неабияк ускладнює всі роботи. Але всі наші дороги наднадміцні і витримують землетрус у шість балів за шкалою Ріхтера.
Термін експлуатації дорожнього покриття тут десять-п'ятнадцять років. Утім, досі без проблем функціонують автошляхи, збудовані ще в далеких шістдесятих. Однак швейцарці ніколи не стоять на місці. І їхні інженери невтомно вдосконалюють технології дорожнього будівництва. Усі магістралі Швейцарії вже мають шумопоглинальні властивості, а віднедавна тут тестують новий асфальт, здатний наче губка вбирати воду і сіль.
Le test qui se fait actuellement sur le, un pont dans la région de Fribourg.
Ми розробляємо нове покриття, і на значній частині доріг вже лежить новий асфальт.
Mais le, le asphalte anti-bruit qui se, se s'utilise dans toute la Suisse actuellement.
Його головне призначення – зменшити корозію на транспортних засобах.
Щороку на будівництво доріг у Швейцарії виділяють майже два мільярди франків, тобто близько п'ятдесяти мільярдів гривень. І цих коштів, на відміну від українських автодорів, тут вистачає не лише на підтримку покриття в ідеальному стані, а й на постійне будівництво нових автомагістралей.